Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо з вами перебирати роли монет два євро. Якщо ви не дивились перші попередні перебори, рекомендую вам подивитися, тому що там справді є що побачити, друзі. Серед звичайних обігових монет я знайшов, друзі, монети в кращій якості карбування або Б У, або пруф, так як правильно назвати. Ще я сам думаю. Так, тому, якщо ви не дивились, подивіться, друзі. Я поповнив свою колекцію на вже декілька монет. І сьогодні, друзі, постараємося зробити не дуже велике відео, тому що була у мене одного разу технічна проблема із звуком, через те, що відео було великого обсягу. Сьогодні, друзі, ми переберемо з вами ці чотири роли. Але давайте так домовимося, якщо ми знайдемо в двох ролах щось таке цікавеньке, про що можна поговорити, то, можливо, ми ще два роли залишимо на четверте відео, щоб дуже багато не втрачати часу. Друзі, велике прохання підтримати канал, поставити вподобайку. Так, ну а ми з вами починаємо перебирати. Маю надію, що і тут, можливо, теж нам трапиться пруф, так, чи такий стан монет. Так. Подивіться дуже візуально, так, як монетки ці виглядають. От ці і ці. Дуже прикольно. Я вважаю, що мені пощастило. Так, маю надію, що і тут пощастить. Так, друзі, перебираємо. Ну, я вже бачу деякі монетки, які трапляються. Так, я почав останній час одягати рукавичку, але виглядає, можливо, це і солідно, друзі, але не дуже, не дуже приємно перебирати в рукавичці. Отже, так, зараз наводжу камеру. Так, камера наводиться. Так, ось так. Звичайна монета Німеччини. Складаємо. Так, роки буду передивити, передивлятися, тому що тепер я зрозумів, що все може бути і в роках. Так, ось, друзі, перша монетка. Берлін. Так, і монетний двір теж Берлін. Так, зараз ми наведемо ще так краще трішки, можливо. Так, світло треба нам трішки налаштувати, мабуть. Так. Монетка від Берліну. Так, ось так краще. Так, відкладаємо її. Так, це у нас буде перша сьогодні. Так. Дивимось далі. Наступна монета, друзі, це у нас Бельгія.
Так, Франція, Ірландія, Німеччина, дев'ятнадцятий рік. Так, друзі, наступна монетка це у нас Нідерзаксен від Гамбурга. Йот. Далі дивимося, друзі, Бельгія. Звичайна Бельгія. Так, далі у нас Італія. Так, іноді штатив чіпляю, тому шатається воно трішки все. Франція. Так, друзі, це у нас Австрія, Німеччина. Так, це у нас Бельгія. Так, Німеччина. Так, друзі, це у нас звичайна Німеччина. Так, наступна монетка, друзі, Гамбург, двадцять третій рік. Так, від монетного двору з Гамбурга. Кладемо. Так, далі, друзі, у нас чотирнадцятий рік. Так, це у нас G. Будемо переглядати потім. Ага, друзі, а навіть я не буду переглядати. Якщо подивитися на... Давайте все-таки цю монетку ми побачимо. Дивіться, друзі, Карлсруе, чотирнадцятий рік відносно R, і ще навіть тут я ставив знак оклику. Так, ось ця монетка, друзі, вона, ну, відносно рідкісна теж. Такої у мене не було, тому це вже буде поповнення в моїй колекції. Пішемо далі. дві тисячі другий. Ну, взагалі, друзі, скажу, що шикарний перебір цей, мені дуже подобається. Хоча, можливо, не так багато монет, і чи є сенс їх сумувати цей раз. Ну, але все одно перебір дуже крутий, враховуючи, що я знайшов доволі рідкісні монети. Так, окей, дивимось далі. Варшавський уклін. Так, це у нас монетка від... Бачимо, бачимо, бачимо. Так, Мюнхен, якщо не помиляюсь, так, де? Так. А ні, друзі, ні, неправду, неправду сказав. F. Під роком стоїть Штутгартський монетний двір. Так, ну і що, дві монетки. А, ще одна, друзі, нам попалась передня Померанія. Так, F. Штутгартський монетний двір, ну такий у мене вже, здається, є. Так, потім треба буде ще передивитись, звісно. Передивитися і вибрати краще. Так, наступний рол. Так, з першого ролу ми знайшли п'ять пам'ятних, одну монетку, е, рік і монетний двір рідкісний. Так.
Так, дивимось. Наступні монетки. Так, ось починається, друзі, Бранденбург. Так, Штутгартський монетний двір. Приємно. Далі. Але точно така в мене вже була. Так, це у нас, друзі, те ж саме дві тисячі другий рік. Так, з вашого дозволу я все ж таки рукавичку зніму, тому що вона мені трішки неприємно в ній перебирати. Так, дивимось далі. Це у нас Франція. Так, дві тисячі восьмий рік йод. Треба буде переглядати. Те ж саме. Так, це у нас Австрія, Німеччина. Так, друзі, наступна монетка Бундесрат. Так, Бундесрат від Берлінського монетного двору. Теж подивимося, пошукаємо потім. Так, наступна монетка Баден-Вюртемберг від Берліна. Так, теж приємно. Так, Бремен від Гамбурга. Бремен від Гамбурга. Що там ми бачимо? Зараз подивлюсь у себе. А, така в мене вже є, друзі. Бремен, Гамбург в мене є. Так, це Італія. Італія. Так, це в нас Німеччина. Це в нас німецька. Те ж саме. Роки будемо переглядати потім. Так, окей, далі бачимо. Те ж саме Німеччина, Бельгія. Так, німецька. Така Німеччина. Так, це у нас бачимо звичайно. Треба бути дуже уважним з роками. Те ж саме. Так, хтось познущався з монети, друзі, хтось хотів, <laughs> хтось хотів, подивіться, вибити кільце. Чи, друзі, можливо, це... <laughs> Ой, друзі. Чи це, можливо, брак? А, подивіться, де. Мені таке враження, що хтось її просто провернув. Її треба назад. <laughs> Так, друзі, от таке буває. Що скажете? Так, хтось її з нею познущався. Так, хтось з цієї монетки, друзі, познущався. Ну, я думаю, навряд чи це брак, це хтось її просто провернув. <laughs> Ну, але смішно. Так, окей. Дивимось далі. Німецька, звичайна. Так, ну і залишаються, друзі, дві звичайні монетки. Так, маю надію, що ми встигнемо, так, щоб не дуже довго забирати час.
Щоб ми, друзі, з вами знову не мали технічної проблеми зі звуком. Так, тому що коли відео двадцять хвилин, щось в мене трішки воно глючиться. Так. Швиденько перебираємо, дивимося. Так, дивимося. Так, друзі, Тюрінгія. Так, починаємо з першого. Так, це у нас Франція. Друзі, це у нас Німеччина. Так, Ірландія. Наступна, бачу, теж пам'ятна, Бранденбург. Так, ну, бачите, де? Мюнхенський монетний двір. Так, це у нас Іспанія. Іспанія. Так, це у нас Франція. Так, це у нас, друзі, Рейнланд-Пфальц від Штутгарта. Так, ну і що скажу, друзі. Для мене приємна знахідка. У мене нема, не було ще монети від Естонії два євро. Так, вони дуже гарний стан. Ну, але в мене всі є монети до п'ятдесяти, до п'ятдесяти центів. один і два євро не було. Тому це звичайна обігова, але вона піде в мою колекцію, хоч вона і не дуже має гарний стан. Так. В попередньому відео я знайшов Монако теж, тому це прикольно. Так, це теж я її покладу десь збоку. Так. Дивимося далі. Це у нас Німеччина, Франція. Те ж саме. Німецька. Так, це у нас Нідерланди були. Так, двадцятий рік. Так. Так, начебто всі були двадцятий. Так, це у нас Німеччина, Франція. Так, наступна монетка, друзі. Нідерзаксен від Штутгарта. Так, дивимось далі. дві тисячі дев'ятнадцятий рік де. Так, така монетка начебто вже у мене теж є. Так, це у нас Австрія. Австрія. Німеччина. Німеччина. Друзі, це у нас е, німецька, звичайно. По рокам потім буду ще переглядати. Ну і останнє, друзі, ще одна бачимо. Пам'ятна, така вже нам траплялася з вами. Це якраз монета з Австрії. Так. Ось така монетка приємна. Так. двісті років Національному банку Австрії. Так, така монетка вже була нам колись. Так, тому ось такий рол теж приємний. Ну і останній рол. Друзі, будемо тоді робити підсумок перебору великого пакунку монет. Так.
Так, звичайно, німецька. Так, далі у нас Німеччина, Іспанія, Німеччина. Будемо роки передивлюватися. двадцять перший рік, там багато чого. Так, ось, друзі, монетка десять років валютного союзу, так, від Нідерландів. У мене такої точно не було. Є різні варіанти, але Нідерландів у мене не було. Тому це теж йде в мою колекцію. Приємно. Приємно дуже. Так, дивимось далі. дві тисячі другий рік. Так, окей. Наступна монетка, дивимося, звичайно. Так, друзі, це у нас Люксембург. Люксембург, це у нас далі Німеччина. Так, Фінляндія. Так, це теж у нас звичайна монетка шістнадцятого року. Так, тут у нас стоїть, можливо, теж але такого нема, треба буде подивитися потім. Так. Так, це звичайна монетка від Німеччини. Бельгія. Так, друзі, четвертий рік. Так, це така вона точно є вже. Це Бельгія. Так, наступний двадцять третій рік Йод. Така теж є, Гамбург. Так, друзі, це у нас Австрія. Так, Іспанія. Так, ось монетка е, Північний Рейн-Вестфалія від Карлсруе. Добре. Далі Бельгія. Це у нас Німеччина, Іспанія, Італія. Так, ну що залишається, друзі, звичайні монетки. Так, нічого цікавого. Окей. Ну що, робимо підсумок. Друзі, ось такі монетки нам сьогодні трапились. Так, давайте я покажу ще раз їх. Так, дуже багато, звісно, з Німеччини, як завжди. Нічого такого цікавого. Мені трапилась сьогодні монетка, якої в мене не було раз. Так, це у нас Нідерланди. Так, ось вона, приємно. Так, і також мені трапилась, друзі, монетка від Естонії, хоча це звичайна обігова монета. Так, але мені тут ще такої не траплялося.
Тому сьогодні я теж поповню свою колекцію. Так, ну а проміж, проміжно порахувати, скільки, друзі, пам'ятних монет. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять монет на сімдесят п'ять, так? А, ні, вибачте, на сто. Так, на сто монет. Ну, менше, ніж е, в середньому, так, але рахуємо шістнадцять, друзі, там було у нас чотирнадцять, перший перебір, три роли, шістнадцять, чотирнадцять, тридцять, плюс тут було все ж таки там вісім, так, тому тридцять вісім монет. Ну, але, друзі, цей рол мені надовго точно запам'ятається, так, ну, цей перебір, тому що мені трапились такі шикарні монети. Так, подивіться ще раз на них. Так, тому, тому це перебір справді був дуже-дуже прикольний. Так, вибачте, що штатив трішки зачіпляю. Так, ось такі монетки, друзі, у нас були. Е, маю надію, що ви підтримаєте канал, так, поставите вподобаєчку, підпишетесь, ну і ми продовжимо з вами далі колекціонувати. До нових відео.